Сьогодні ми відзначаємо День гідності і свободи. Про свободу можна казати багато, ми всі розуміємо, що це, особливо ті, хто був в Херсоні, в окупації, і слово «свобода» для нас не пустий звук, не просто те, що написано десь на плакатах. Що таке гідність? Три майдани у нас було. Перший майдан 90-й рік, революція на граніті. Після неї люди вийшли за нашу незалежність. Після цієї революції на граніті, 91-й рік, ми стали незалежними. 2004 рік люди вийшли, тому що їх хотіли обдурити, фальсифікувавши вибори. Люди вийшли не за гроші, не за їжу, не за краще життя, а за те, що їх образили, їх намагалися надурити. Намагалися їм не дати зробити їх вільний вибір. 2014 вийшли студенти, а потім вся Україна підхопила, тому що ми всі прагнули йти в Європу, а нам сказали ні, ми залишаємося сателітом Росії. Янукович підписав з Росією домовленості. Тому про гідність. Сьогодні ми згадуємо тих, хто загинув за те, щоб ми були вільні і гідні. Гідність треба виховувати, треба з дітьми розмовляти на цю тему, треба розповідати їм, не боятися про Майдан, треба з близькими розмовляти на цю тему, треба вчити любити Україну і любити себе, тому що гідні люди, вони точно будуть жити в кращій державі. Пам'ятаємо тих, хто загинув за нашу гідність, свободу. Пам'ятаємо тих, хто зараз воює за нас. І я дуже сподіваюся, що скоро ми зможемо відбудовувати після того, як буде наша перемога, нашу Україну всі разом зі святом гідні і вільні.